Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні. Можна припаркуватись безкоштовно одразу біля будинку, це плюс. І ось що в нас є довкола. Друзі, маємо ось такий будинок під ремонт в центрі Gandía. Зараз будемо дивитися, що в нас тут є. Ось така велика вхідна зона. Одразу з плюсів високі стелі. Біля вхідної зони ми маємо ось таку спальню, дуже багато зайвих речей. Так, це все потрібно буде повикидати, поставити нормальні меблі. Поруч маємо кладову і сходи на другий поверх на терасу. Я вам покажу її пізніше. Поруч маємо наступну спальню. Ось так виглядає наступна спальня. Ось ви бачите самі. Вікна виходять у нас на вулицю, тому що це будинок. Ось, і йдемо подивимося, що в нас є ще. Вітальня. Маємо ось таку вітальню, і з вітальні маємо ще одну спальню. Тут три спальні та два санвузли. Наступна спальня. Поруч маємо санвузол. Ось так виглядає санвузол. Тут є ще тераса, вікна виходять на нашу терасу. Рухаємося далі. Ось вона. Маємо ось таке патіо. Тут його можна перекрити, в принципі, зробити якусь таку відпочинкову зону. Так. Збоку маємо ще ось такий магазин, де можемо поскладати собі речі без жодних проблем. Йдемо далі до кухні. Маємо тут кухню. В принципі, теж її потрібно робити, звичайно. Але за таку ціну купити будинок – це хороша пропозиція. Вихід тут на нашу терасу. І поруч маємо ще один санвузол. Є унітаз, умивальник, біде, душова кабіна. В принципі, ось цей санвузол ще може бути, плитка. Тобто в ньому потрібно буде робити найменше всього з усієї квартири. Друзі, маємо ось такий другий поверх. Це в нас тераса. Подивіться, дуже велика тераса. Як вони кажуть, вони нещодавно помалювали. Можемо тут щось собі розмістити, бо місця насправді дуже і дуже багато. І зараз я вам покажу вигляд на нашу вулицю. Хороша локація, це фактично центр міста. Ось там є спортивна площадка. В принципі, все непогано.